Всім привіт! І нині я буду грати у Майнкрафт. До речі, пам'ятаєте мою стару роботу? Бо я звідти звільнився, тому що мені бос почав зменшувати зарплатню, а я там добре працював. Ой, по-перше, там нас взагалі клієнтів не було. Ой, тому я пішов працювати у піцерію Шрек. Нині мій перший день. Чому я не можу поїсти? А я ще не голодний. Що ж, котику, привіт. До речі, а де песик? Песку? А, ти тут, не лякай мене так. До речі, друзі, ви знали, що нині осінь? У мене настала осінь. Так, осінь. Тому буде круто. Що ж, піду я покупаюся, бо цікаво, я там буду сам працювати на нічній зміні. Чи ні? Думаю, що ні. Що ж, піду. Привіт, китю. Що ж, друзі, так. Тепер лишилося щось робити мені. А що? До речі, друзі, мій котик називається Барбарисик, то він захворів. Ой, якщо ви хочете, щоб він виздоровів і не був хворим, то ставте лайк. О, ви чули його? Щойно пчихнув. Будь здоровий, Барбарисько. Я його кличу не Барбариса, Барбарисько. <laughs> Смішно. Що ж. Привіт, песик. А, ні, це не моя свинка. О, мало не забув, піду подивлюся, чи лисиці не вкрали моїх курочок. Надіюся, не вкрали, а то я буду ох, який злий. Ні, не вкрали. Ой, до речі, я тут зробив ремонт. Я ще курочкам місце зробив. Яєчко мені не треба. Я їх потім собі з'їм, а тим часом сюди поставлю. Що ж, друзі, так. А, хтось є. А ну, що тут у нас? Нічого нема. О, до речі, піду погодую корову. Корова, корівко, ходи сюди. Корівко, ти де? Корівка? А ти тут годувати. На здоров'я вам. Головне, би ніхто не поліз туди. Ні, не вилупилось. Свинко, ну йди туди. Туди йде. Свинко туди йде. Свинко. От нечемна свинка. Свинко. Кажу, йди сюди. Нехай. Що ж, лишилося чекати, коли буде вечоріти. Що ж, привіт, котику.
О, до речі, вже така година, що мені треба йти на роботу. Добре, ну то піду я. До речі, оскільки мені довго йти, то я боюся зламати цей собі цей. Ну, лодочку. Ну, ви знаєте, в попередньому відео. Хто не дивився, обов'язково подивіться. Що ж, піду? Ця робота вон там, там на болоті. Ну, звичайно, що я буду працювати на болоті. Це ж піцерія Шрека. Шрека, а не когось іншого. О, там теж, до речі, трошки є дерева таке. Багато курочок тут є. О, тут якась скринька. Хатка немає, чия вона, але нехай. Що ж, піду. Потроху скоро буде вечоріти, і моя зміна почнеться. Щось я вже довго йду. О, калюшка. О, гляньте, тут кров і ще записка. Привіт, я колишній працівник, я тобі раджу. А далі чотири крапочки. Тут ще кров, ще кров. Вона веде сюди, сюди, сюди. І до піцерії. Йой. Там хтось бігає, вбиває, напевно. О, ось ми вже й прийшли до піцерії Шрека. Що ж, буду мати трошки вільного часу. Піду собі почекаю трошки. До речі, як ви думаєте, хто то, а? Це ж той. Що то за чувак? Він охороняє ту піцерію. Фух, я так налякався. Не підходь до мене, не підходь, не підходь. Я тут працівник. Я тут взагалі працюю, а ти мені заважаєш. Це той. На кудочник, чи як його звати? Я забув, як його звати. Але сердечко скоро відновлюється. Та й ти ходи сюди, що ти тікаєш від мене? А я зараз. Цей. Мені треба до піцерії. Що ти? Дурню? Ой, в мене мало хп. Що робити, фух?
Він відійшов від мене. А, то він йде за мною. А, тікаю. Просто-напросто тікаю. О, до речі. Там можна, до речі, в цій піцерії я побачив перше вікно. Здається, відірвався від нього. Що ж, друзі, мені треба почекати тут. Я ж і голодний, мені доведеться бичка вбити. Вибач, корівко, але це ж для мого блага. Все, наївся. Фе, хоч не смакує, але хоч трошки хп відновив собі. Овечку, почекай, я ще тебе з'їм. То я можу тут лишити. Овечко, стій, стій. Знову той дурень. Ти хоч сюди, я тобі як дам. Клуплю тебе. Ти будеш знати. Ти ж мене і тут знайшов. А, він мене вб'є зараз. Ні, друзі, відродиться. Де це? А чому я тут відновився? Фух, друзі, таке то. А ну подивлюся, що в мене вдома є якась зброя. У мене є арбалет з двома стрілами. Думаю, підійде, друзі. Фух. Оце він мене так вбив. Ви ж бачили? Оскільки то чудо юдо вміє літати, то мені арбалет точно підійде. Бо я ж зможу його застрелити. Шкода, але їх там двоє, так що мені буде це не просто зробити. Що ж, піду далі. О, трошки цей, потрошку стає вечоріти. Та, потрошку вечоріти стає. Ех, який гарний захід сонця.
Якщо я знову тих пацанів побачу, то я ліпше зайду в піцерію. Хоча що там на мене може чекати? Гігантська зелена горила в одязі. Ой, відьма, напевно, я думаю. Або осел в мультику. До речі, хто дивився мультфільм Шрека, о, то пишіть в коментарях. Ну, я дивився, він, ну, так собі, так собі. А ви пишіть свою думку. Якраз там. Привіт, корівки, я вже вас не буду бити. Там ще кріпери заспавнилися. Навіть відьма. Це ж та відьма з мультику. Мені треба якось пройти. Це ж відьма з мультику. Ой, що робити, друзі? Що робити, що робити, що робити? О, до речі, павук мене не чіпає. Там ще кріпер є. Йой, друзі. А тут всі мертві. Йой, тут зомбі є. А Шрек, да? А скоро, друзі, чекаю. Там ще є той. А, він на мене біжить. А, скоро. Закриваю. О, знову від того колишнього працівника. Я колишній працівник, я допоможу тобі вижити. Просто візьми мій меч і будеш захищатися. Добре, без питань. Ось меч. Там на мене вже то зло чекає. Воно зомбі, ходи сюди. Та вбив тебе. Йой. О, там ще відьма є. Прийшла, напевно. О, до речі, а це то вікно, що я бачу. Ой-ой-ой. Не знаю, як той працівник. До речі, коли він звільнився? З першого дня, як це побачив все. Гляньте, там кров знову. Знову і знову. Обережно зайду. Ей, ти не підходь до мене ти. А він мене вдарив. Давай. Я тебе зараз так вдарю, що ти потім не схочеш битися. Давай, давай. Давай, зараз тебе вдарю обережно і відступаю. Обережно відступаю, відступаю. Ось з нього сідло випало. Треба забрати ті штуки і звалити. Так. Усе. Першу місію я виконав.
Тепер треба якось звідси втекти. Або просто тут дочекатися дня. Але це і так нічого не змінить. Так що, щоб захищатися, я візьму меч. Та нікого вже нема. Двері ліпше лишу відкритими. Так, щоб відьма мене не помітила. До речі. Йо, як тут багато мобів. А, скелет, ще й кріпер. На щастя, не підірвався. Відьма помітила. Певно, помітила, скоро закриваюся. Фух. Це і так так, друзі. Ну і що ти зробиш? До речі, я забув, що в мене є арбалет. О, кістки забрав і тікаю. Так, це мені не потрібно. О, а звідки в мене залізо? Ну, не знаю, буду собі мати. Тепер піду меч візьму. Тепер треба ще якось відьму замочити, але як це зробити? Це ж неможливо. Думаю, з арбалета можливо. Скоро тікай, тікай, тікай. Фух. А, йой. Я, напевно, програю зараз. А-а. Ой-ой. 13, 12. Напевно, зараз програю. Фух. На щастя, перестало труїти. Ну, клас, в мене половина сердечка. Доведеться плод з'їсти, щоб відновити сердечко.
Хоча то й так не допомогло. Ой. Дякую я відьмі, що вона цей мене замчила. Що ж, лишилося тільки тут дочекатися дня. Бо спробувати втекти звідси. Там нікого нема? Ні. До речі, а де Шрек? Відьму я вже побачив, а Шрека ще не побачив. Може, він десь тут? А тут взагалі є хтось? Ні, нікого нема. Дивно, що за піцерія Шрека без самого Шрека? Добре, що хоч павуки дружні. Кріпер, кріпер. Тікай. Фух. Щось я відірвався, або ні, не відірвався. Що так легко? Тут нікого. Може, тут хтось є? А ось і Шрек. Там ще водяник є. А ціла банда їх там. А. О, кріпер мені підірвав. Ну, клас. Відродитися. Дивно, я чомусь знов тут заспавнився. Що ж. Надіюся, цього разу мене там ніхто не б'є. Хоча великі темпи. Бо мене вже втопленик був. Надіюся, ендермен хоч дружній. Та добре, що хоч ендермен дружній. Йой, як я переживу це життя, я не знаю. Там селян, там священник. То вже потроху стає бути день. Що ж, друзі, на цьому я і буду закінчувати своє відео. Ой, я вирішив, що я ліпше звільнюся звідти. Попрацювати добивати, то там о, зовсім не круто. Що ж, ну то з вами був я, всім гарного настрою і всім пока. Хоча